Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". В мережі все більше поширюється порівняння між трампівськими Сполученими Штатами Америки і нинішньою Московією, що і там, і там завелися диктатори, божевільні, геронтологічні і так далі, і тому подібне. Та ніякого порівняння немає. Ніякого порівняння немає. Подивіться, що робить Трамп і що він говорить. Він може говорити взагалі все, що йому в голову <laughs> зайде, так. Він може грати у, ледь не сказав, <laughs> теніс, так. Грати своєю ключкою, так. І вважати себе, і навіть заявляти, що він найкращий гравець у світі. Він може у Твіттері цвірінькати, що хоче і як хоче. Ви що, можете уявити собі, що подібним чином може діяти Путін? Так. Та й там, коли він виступає, то там кожне слово вивірене, сто разів обговорене, так, обдумане і так далі, і тому подібне. Так. Те саме стосується і всього іншого. Так. Там немає нічого випадкового. Там немає нічого непродуманого наперед. Цим Московія і Путін відрізняються від США і Трампа. І якщо роблять висновки про політику Сполучених Штатів Америки з того, що говорить Трамп, А він говорить сьогодні одне, завтра друге, післязавтра третє, четверте, п'яте, шосте, десяте. Так. То це абсолютно неправильно. А ось про політику Московії, її наміри, її бажання і все таке інше з виступів Путіна, його там оточення, його прес-секретарів і речників, і все таке інше, ми можемо абсолютно чітко говорити про те, що відбувається. От зараз там у мережі насміхаються над Путіним, який раптом взяв і з'явився у військовій формі вперше, так, в камуфляжі. Ну, звичайно, воно йому личить, як корові сідло, це все. Але то цьому ж є причина, на відміну від того, в чому там Трамп вийшов. <laughs> Чи є в нього на голові бейсболка, чи немає. Це не має ніякого значення. А ось у Путіна це говорить про те, що якісь зміни відбуваються. І те, що відбувається в Курській області, чи в Курській Народній Республіці, так, то це ж відбувається не випадково. Це військові дії, чи це наслідок домовленостей, які є між Україною і Московією з участю Сполучених Штатів Америки. Ну, Путіну потрібні перемоги. Він же з'явився у цій формі як ну, військовий провідник, як воєнноначальник, який приїхав в Курську область. Там сміються, що, може, це знімалося десь там на Мосфільмі. <laughs> Це теж може бути, так. Але якщо він приїхав туди, то він приїхав як переможець, як людина, яка звільняє території Московії. Так. А вона ж не могла звільнити протяжний період дуже. А тут раптом з'явився він, і українські війська виходять із Суджі, і все таке інше. Так. Там та цікава історія з трубою, яка там розпіарена дуже московитами андрофагами.
Ну, ми завжди повинні в Московії, якщо щось відбувається, це за традицією в Радянському Союзі, то робить висновки із ось таких подій, які є, які так чи інакше торкаються України. Чи є якісь домовленості про те, що українські війська будуть виходити із Курської області, а Путін буде попереду у військовій формі, не знаю кого там, хто він там, генералісімус чи хто, так, виганять українські війська. Щоб якщо там пройдуть якісь домовленості, може, не які не будуть зовсім подобатися московитам, то Путін все одно переможець. І це все зафіксовано. Так, і форма є, і не побоявся приїхати на фронт, так, показати, який він сильний. Так що декорований Путін — це не просто так. Під цим знаходяться чи за цим знаходяться поважні підстави.